Таємниця віри – така тема реколекційних наук, які виголошуватимуть до 15 грудня в храмі Матері Божої Неустанної помочі, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі. Духовні вправи допоможуть людям належно приготуватися до величного свята Різдва Христового, кажуть священики.
Саме у Різдві є підкреслено для нас усіх оце спасіння, що ми є не самі, щоб в черговий раз для людини підкреслити, що вона є важлива, що вона є не залишена, що вона є не сама, що Бог кожного із нас любить.
Під час реколекцій, каже отець Ігор Колісник, разом з людьми роздумуватимуть над тим, як навчитися довіряти Богові.
Господь пробує нас через ті всі речі своєю рукою провести, пробує нас навчити, що ми можемо йому довіряти, бо Він веде нас в добру дорогу. І Він пробує нас також повчити, що не вартує знати все і зразу, бо не те, що ми є для того не приготовані. Просто часом треба лишити місце для тої довіри до Бога. Часом треба не старатися бути мудрішим за нашого Батька Небесного, але спробувати сказати собі в серці, що Бог знає. Він мене провадить, я роблю свою частину в тому житті, яка є від мене, яка залежить від мене.
В храмі Матері Божої Неустанної помочі також перебувають мощі Блаженного Миколая Чарнецького.
Та людина була таким зразцем довіри до Бога, що властиво змусила цілу систему, яка, здається, стояла настільки сильно на ногах, перевернутися, і вони не мали ради. Вони не могли його голос спинити, вони не могли його працю спинити. То є знак того, що довіра до Бога може робити чудеса. І, можливо, для нас сьогоднішніх в тій складній ситуації життєвій, в якій знаходиться наш народ, наша держава, то є також одна з тих справ, які мусимо навчитися, що чудеса діються тоді, коли людина, слухаючись Бога, бореться за справедливість.
Завтра о 18-й годині в храмі Матері Божої Неустанної помочі відправлять святу літургію, виголосять третю реколекційну науку. А о 19-й відбудеться молебний чин на оздоровлення з помазанням олією, прикладеною до мощей Миколая Чарнецького. В суботу об 11-й годині в церкву запрошують усіх охочих батьків з немовлятами. Священники благословлятимуть та молитимуться за дітей. Ввечері о 18-й годині передбачена зустріч для подружніх пар, буде віднова подружньої обітниці. Завершиться реколекції в неділю 15 грудня. Святі літургії відправлять о 6:30, 7:30, 9:30 та 11:30.
Хто не має можливості поїхати і виборювати на Майдан до Києва чи тут у місті Тернополі, я закликаю і заохочую, щоб у ці дні кожен із нас сьогодні, можливо, на кілька днів ввечері виключив телевізор і прийшов сьогодні на ці молитви, щоб ми спільно, молитовно сьогодні підтримали. Я думаю, що великий вклад ми внесемо у цю боротьбу для свободи і гідності людини.